Всім привіт! Сьогодні буде просто неймовірне відео. Я впевнена, що це буде одне з найкращих відео на моєму YouTube. Тому що це відео вижимка мого шляху десь із жовтня 2023 року. Сьогодні у нас серпень 24-го. І я знімаю це відео навіть не тільки для вас, тих, кому це буде актуально, тих, для кого це відгукнеться, а й для себе версії жовтень 2023 року. Я дуже сильно вірю у теорію існування паралельних реальностей, що окрім цієї реальності, яка є зараз, існує і інша реальність, наприклад, та Настя, яка лишилася у тих програмах, у тих сценаріях, про яких я буду зараз говорити, і вона все ще там, і їй все ще там дуже сильно погано. І я знімаю це відео, рахуй, для неї. І що ж це за відео? Сьогодні буде про мнимий комфорт, коли ти заробляєш 3-5 тисяч доларів, але ти заробляєш їх за рахунок власного часу і дуже швидко направляєшся в сторону єбашингу. Хто не знав, ще й забув, я Анастасия Воронцова, психолог експертів. У мене все про кайфові та легкі запуски і продажі без ЄБШ. І якраз таки ось моя візитка, яку я говорю у кожного відео, сьогодні буде прям у кожному слові, чому? Чому так, а не так? Чому я маю право про це говорити? Хто я така? Я була тією, хто заробляв за запуск і 10 тисяч доларів. Тобто, якщо ти зараз мене слухаєш, думаєш, господи, сидить якась абадранка, абасранка, нічого себе не представляє, щось мені розказує. Зробила в дуже важкому стані 1 000 000 гривень з Інстаграм за 9 місяців. І повір мені, є що сказати тобі сьогоднішній, яка заробляє 3, може 5 тисяч доларів, і відчуває одним місцем, що ти рухаєшся кудись не туди, але не розумієш, що таке, що відбувається. Зараз тобі трошки розвидніється. Давай зараз пробіжимося по твоїм відчуттям, що може бути зараз у тебе, що ти ще не сприймаєш як сигнали, а в тебе є якась воно, ну знаєш, як рівень нормальності, рівень твоєї реальності, і тобі кажеться, що тобі треба, я не знаю, там ще до коуча, до психолога, ще там попрацювати над продуктивністю, ще над чимось, часу просто, наверное, більше треба, і тоді все буде хорошо. Тут такі дзвоночки. Починаємо. І так, що перше? Ти відчуваєш, що із твоїм життям щось не так. От немає такого відчуття тотального задоволення, наче гроші є, і клієнти, і робота, і ти кайфуєш від роботи, і клієнти вдячні, і сім'я наче є, і або там чоловік, або там хлопець, ти з кимось зустрічаєшся, діти. Все наче нормально, ну типа внешняя картинка вообще песня, ідеал, всі мечтають жити як я, але немає всередині відчуття задоволення, таке шкребуться якісь кошечки на душе, і типа якась херня, щось не то, щось мені не нравиться. Далі, тобі ніколи зупинитися. Ти постійно у проектах, у клієнтах, ти їх набираєш собі, і набираєш собі чим далі, тим більше, тому що у тебе витрати твої ростуть, твої особисті, якщо в тебе є там команда або люди, яких ти наймаєш, там домашніх помічників, тобто витрати твої ростуть і тобі треба більше працювати. Тобто Об'єм твоїх грошей залежить від кількості роботи, яку ти зробиш. І якщо ти, не дай Бог, не візьмеш якийсь проект або там відмовишся від нього, ти просядеш сильно по фінансах. А як зробити так, щоб не залежали твої статки від кількості фізичного часу, який ти на це витрачаєш, ти поки не знаєш. І навіть, може, і знаєш, типу, ну, треба просто підняти чек, але ти не можеш вийти з цієї гонки, ти не можеш із неї зупинитися. Тому що для того, щоб просто підняти чек і почати продавати по новій ціні, треба тобі щось зробити з цими старими клієнтами, треба тобі їх довести, а ти вже вся по уші в проектах, і там у тебе зобов'язання розтягнуті там на місяць, два, три, чотири. І це пісня в долгу. І таке здається, типу, що з цього немає виходу. Ти можеш думати, що ти займаєшся своїм ментальним станом. Можеш навіть мати психолога, де ви там обговорюєте те, як ти задовбалася. Можеш ходити на якісь там практики або робити якісь практики. Але ти по факту, може, ти сама це розумієш, але зараз тобі це підкреслю, ти не усуваєш причину. Ти працюєш із наслідками. Тобто тобі хрінова, і ти замість того, щоб працювати з причиною, ти усуваєш наслідки цієї хріновості і виводиш себе типу в ресурсний стан. Все, ти себе там пофіксила, трошки підшаманила, можна далі плить. Хоча, по факту, ну, об'єктивно нічого не змінилося. Така метафора в мене є. Кімната, а в ній лежить гнилий огірок, і він воняє. А можна, ну, достати його, знайти цей гнилий огірок і викинути його к чортовій матері. А можна взяти освіжитель воздуха, прийти, попшикати, о, все нормально, типу, вже огірок не воняє, можна жити. Блін, знов начав вонять, знов щось достала, попшикала. Або там, я не знаю, маску вділа, і все, мені огірок не воняє, все нормально. Далі. Ти можеш брати дійсно високий чек. Ну, типа, до мене докліпатися нічого, я беру високий чек, але зобов'язання, які ти на себе береш за цей високий чек, це зобов'язання на 2-4 місяці, де по факту твої там 50 тисяч стають у довгостроковій перспективі 10 тисячами гривень з клієнта в місяць. І цей великий чек не великий, а довгий, а чек насправді маленький. Просто ти вв'язуєшся у зобов'язання довгу історію. І сказати, що це приносить якесь суперморальне задоволення, ні. Тому що ти уявляєш і ти знаєш, і ти відчуваєш, що тобі за ці гроші вкалувати там 3-4 місяці. І по факту, для того, щоб підтримувати свій класний рівень життя, тобі потрібно постійно в'язуватися у таку історію, де ти береш собі клієнтів у довгострок. Далі ти можеш брати клієнтів, яких ти не дуже хочеш брати, або у яких ти не дуже там віриш, або не дуже бачиш вихлоп, або не дуже для тебе цікавий проект, але ти береш його тільки через те, що гроші, рівень життя треба підтримувати. Коли ми заробляємо 3, 5, 10 тисяч доларів, у нас і витрати відповідні, і просадочка, ні, вона не приветствується. Далі, у тебе стає все більше клієнтів, і у тебе дві стратегії. Ти починаєш ЄБШ в блозі, тобто вже на грані виснаження по ночам, коли там уже виходить, Вести той блог або делегувати і платити гроші іншим людям, або починаєш вести блог через пень-колоду. У тебе складається таке відчуття, що, блін, те, що роблять всі на ринку, мені не подобається. Нема в мене часу розібратися, як я хочу, нема в мене часу робити це нормально, робити як попало або робити як всі я не хочу, того я не роблю це зовсім. І тому може бути таке, що ну якісь там напрацьовані активи у тебе є, люди, які записуються, або сарафанне радіо. Але по факту, як такий блог вести і робити продажі в блозі, ти не робиш. Або якщо робиш, то не своїми руками, бо робити це своїми руками тебе просто елементарно немає часу. Далі. У тебе може вже бути сьогодні відчуття, те, що тобі так, як є, не подобається. У тебе стойке відчуття, то що, блін, воно має бути легше. Да, я вроді понімаю і знаю, і з клієнтами своїми про це говорю, але у самої сапожник якось без сапог, якось важко, якось з надривом, якось, ну не так, хотілося б легше, хотілося б більше часу, більше грошей. І уже своїм раціо, логічним розумом у тебе вже не складається картинка, як це зробити, тому що єдине, що як збільшити кількість грошей, це збільшити кількість роботи. Типа, історія тільки така, як перебудувати систему, у тебе немає навіть малейшого розуміння, як це зробити. Потім у тебе може бути такий перекос у дисципліну, у таку тайм-менеджмент, бізнес-вумен. Ти там з коучами це все пропрацьовуєш, більше дисципліни, графік там собі. От у мене таке було, я собі вставала в 6 ранку і починала робити контент. Рілси, сторітелінги, ще щось, тому що у мене цілий день було ще овер до хіра роботи розписано. І для того, щоб я взагалі не пропала окончательно з блогу, мені треба було хоч колись це робити. Далі ти можеш думати, що щось не так у твоїх інструментах. І ти йдеш у підвищення кваліфікації, або там, я не знаю, якщо ти продаєш і воно не продається, або продається дуже тяжко, ти думаєш, що тобі не вистачає ще якихось воронок, автоворонок, переворонок, ще чогось там, мені треба ще більш наворочені чат-боти, що треба в телеграм-боті зробити. Коротше, все мені треба зробити, все це треба зробити, тоді воно заработає. Карти сенсів лучше пропрацьовувати, болі, більше болей, треба більше каздеїв провести. Я ж не говорю це із потолка, це все те, що робила я. Просто зашиватися в інструментарій, проникнути у це на рівні просто маркетолога і нахера. А зараз ми з тобою про це поговоримо. По факту, у цьому процесі ти скатуєшся у ЄБШ, якого ти так боїшся, якого ти так не любиш, проти якого, може, ти так і топиш, але ти сама того не помічаючи, ти скатуєшся у єбашинг, де взагалі немає виходу, де просто можна скотитися в точку ноль. І далі там я розкажу за свою історію. Про що все це? Це про те, що ти зараз живеш у кредит у свого тіла.
У кредит у себе. Ти заробляєш зараз за рахунок того накопиченого потенціалу, який у тебе є, часового, фізичного, інтелектуального, активів у вигляді твоїх підписників або там наявних клієнтів по сарафанному радіо. Але якщо щось із цього випаде, вся система розвалиться. А перше, що випаде, це твій стан. Тому що працювати на грані своїх можливостей, працювати важко і не мати часу, не то, що там зупинитися і там більше запланувати собі, а зупинитися і перепрошити повністю всю систему, його просто немає. Але повір, він у тебе знайдеться, він у тебе обов'язково буде. Тому що цей шлях приводить до стану жопи, до ЄБШ, коли ти провалюєшся у стан апатії, депресії, скатуєшся не тільки у моральному стані в нуль, а й у фінансовому стані нуль, тому що ти вже просто не здатна вести жодних клієнтів, жодних проєктів, тобі ригать хочеться від однієї думки про роботу, і ти просто лежиш тряпочкою на дивані і дивишся серіали. Я говорю це не для того, щоб тобі налякати, я тобі розказую історію мого життя, коли я у травні опинилася саме в такій ситуації. І ось тоді, повір, у мене знайшовся час для того, щоб перепрошити систему. І тому сьогодні із стану нуль я вийшла на місяць на 150 тисяч гривень тільки через те, що я змогла навіть у цьому. Мені потрібно було пройти оцей стан, цю яму, для того, щоб я вийшла. Але це дуже кончений, дуже важкий, дуже болючий шлях. І я не хочу ні щоб та версія мене, яка існує паралельно зі мною, її прожила, і ні ти її прожила. Ти прекрасно розумієш, що я маю на увазі і про що я говорю. Ти прекрасно бачиш оці дзвіночки у собі. І тому я вже не знаю, які аргументи тобі ще привести, як тебе ще умовно налякати для того, щоб ти взялася за голову. Хіба що можеш подивитися оце відео про чесність, це якраз після того періоду, коли я вперше вийшла в соцмережі, після мого такого дна. Тому що тобі не захочеться вести ніякий інстаграм, розказувати, ти ж будеш тримати марку до останнього, перед клієнтами, перед підписниками. Тобі не захочеться показувати те, що в твоєму житті піздейшн повний происходить. І ти будеш це отак от проживати сама, це така твоя там і сором буде, і вина, і перед усіма, коротше, на світі. І тільки тоді ти, проживши це, зможеш вийти і розказати. Ну, можеш подивитися, як це зробила я. Якщо тобі подобається цей стан, що можеш там взяти собі алгоритм, як це робити. І ти можеш зараз десь зі мною не погоджуватися. Та ну, так я ж не росту в грошах, у мене ж там лучше життя стає. Але твій ріст ілюзорний. Ти ростеш за рахунок більше працювати, ти ростеш за рахунок власного ресурсу.
Ти ростеш і ти думаєш, що я там собі більше дозволяю. Насправді, більшість із того, що ти собі дозволяєш, це закрити десь оці емоційні дірки, щоб тобі стало легше і було не так ужасно працювати, або закрити зарплати людям, яким ти делегуєш якісь речі, тільки тому, що ти чисто фізично не встигаєш. Ну, типа, у мене було таке, що я заробляла 400 тисяч гривень за запуск, і із них 200 віддавала просто якимось людям, які робили роботу. А ще половину тратила на шопінг і на психолога, і ще на якісь речі, щоб мені просто вивести це все. І в сухому остатку в мене біля 100 тисяч оставалося, просто щоб дожити до слідчого запуска і не здохнути. Так що, ну, стратегія так собі. І потім у тебе буде після цього вигорання, от коли я знімала цей ефір «Чесність», до цього у мене було таке, що я думала, що я ніколи не повернусь до роботи. Чесно, мені було страшно почати. Я тоді зайшла в наставництво, звісно, в мене було гроші, я зайшла на нього в кредит. Я боялася почати знову вести блог, робити контент, збирати групи людей, працювати. Блядь, я думала, що ну, отакий сценарій зі мною буде постійно. Я боялася повернутися. Тобто людина, яка горіла своєю справою, яка заробила на цьому кучу грошей, мала кучу учнів, тобто блог вела. Я боялася повернутися до того, що я робила і що я вміла. Тільки через те, що те, що я прожила, це був такий піздець, що лежати, утопати в жалості до себе у серіалах як тряпочка було лучше, ніж так. Тому прям хочеться у цьому відео, хто впізнав себе, хто впізнав оцю розруху в стані, ЄБШ, дику тривожність, де ти постійно думаєш про роботу, їдеш за кермом про роботу, з дітьми про роботу, лягаєш спати і прокидаєшся з думками про роботу, де ти вже, може, десь на антидепресантах сидиш через те, що в тебе дика тривожність. Я, кстати, сиділа, так що це взагалі не новость. І тотально відчуваєш, що ти йдеш не туди, я запрошую тебе на розбір. Я запрошую тебе на розбір, де ми... Він безкоштовний, він трансформаційний, де ми розберемо ось ці твої непрацюючі стратегії і що ти можеш станом на сьогодні з цим зробити, як із цього вийти. Я, як ніхто, розумію тебе на цьому шляху, і я хочу попередити, Боже, якщо б мені тоді колись, я не знаю, там, в жовтні, в грудні попалася дівчина, яка провела мені розбір, яка відкрила мені очі, я була би просто на сьомому небі від щастя. Але я вірю в те, що з нами трапляється те, що трапляється вчасно, і тоді, коли ми до цього готові. І я до цього була готова тільки у квітні. І це нормально. У тебе є час не чекати дуже багато місяців, поки ти не загониш себе у яму, а зробити це раніше. Тому внизу в описі до цього відео є реквізити, як попасти до мене на розбір, як записатися до мене на розбір. Пиши, Пиши, поки не пізно. Як би це епічно і трагічно не звучало, але повір, ти будеш мені дякувати, не передякувати після цієї взаємодії. Кому було цікаво, хто впізнав себе, або хто впізнав якусь людину, може, близьку знайому в цьому, або колегу, або подружку, відправте їй, напишіть про це, розмістіть у себе в сторіс, якщо вам відгукнулося, посилання і думки з приводу сьогоднішнього інфобізнесу, і що дівчата роблять з собою на цьому шляху. Як завжди, підписатися, поставити лайк, якщо ти ще не підписана, не роби злочин проти людства і людяності, підпишися, будеш зі мною на зв'язку і тверезі нормальні думки постійно отримувати. Всіх люблю, всіх цілую. Пока!